А чи взагалі зобов'язана Польща продовжувати тимчасовий захист слідом за Європейським Союзом? Чи може Польща припинити надавати тимчасовий захист та вислати українців? І що буде після закінчення тимчасового захисту? Розглянемо ці питання з точки зору європейського законодавства. Вітаю! Мене звати Станіслав, я представник консалтингової компанії «LEGIST». І в цьому відео я допоможу вам розібратися в питаннях, що таке тимчасовий захист, чому саме тимчасовий захист застосовується до українців, чи може Польща, попри продовження тимчасового захисту Європейським Союзом, припинити цей статус? А також поясню, що насправді означає тимчасовий захист, який ми всі знаємо як Pesel UKR. І перше питання, яке ми розглянемо, це а чому взагалі тимчасовий захист? Чому не статус біженця в розумінні Женевської конвенції? Відповідь проста. Після конфлікту в Югославії Європа вперше зіткнулася з великим напливом біженців і виникла необхідність розробити механізм, який би в подібних ситуаціях дозволив швидко легалізувати великі групи переселенців. Мета була така, щоб люди, які втратили житло, опинилися в скрутному становищі, не чекали місяцями на рішення про міжнародний захист, а одразу отримували право на перебування в Європі. І у липні дві тисячі першого року Рада Європейського Союзу приймає директиву номер дві тисячі один п'ятдесят п'ять, якою встановлює ті самі мінімальні гарантії тимчасового захисту. Це легальне перебування, дозвіл на працю, медичне забезпечення, соціальне забезпечення, доступ до освіти та інше. І хоча ця директива обов'язкова для виконання кожної країни Є С, все одно кожна країна зобов'язана прийняти власні закони, якими передбачити ці мінімальні гарантії тимчасового захисту. І в Польщі такий закон є. Це регламентується розділом третім закону про надання захисту іноземцям. Ідемо далі. Як же дізнатися, до кого і коли застосовується тимчасовий захист? Так от, тимчасовий захист застосовується на підставі окремого рішення Ради Європейського Союзу. Це також прямо сказано у статті сто сім закону Польщі про надання захисту іноземцям. І там же вказано, що обсяг і срок тимчасового захисту встановлюються на підставі окремого рішення Ради Європейського Союзу. І вперше в історії директиви четвертого березня дві тисячі двадцять другого року Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про надання тимчасового захисту українцям, визнавши факт військової агресії з боку Російської Федерації. Ну а далі ви всі знаєте, Польща приймає закон про допомогу українцям, який, до речі, розширив коло осіб, до яких застосовується тимчасовий захист. Закон надав права, передбачені тимчасовим захистом, додатково особам, які вже перебували в Польщі. Директива цього не передбачає. Директива передбачає тимчасовий захист тільки для осіб, які прибули після початку війни. І кожного року термін продовжується. І тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року було опубліковано рішення Ради Є С про продовження тимчасового захисту до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року.
Давайте підсумуємо. Тимчасовий захист для українців діє на підставі директиви Ради Європейського Союзу, окремого закону Польщі про надання захисту іноземцям та окремого рішення Ради Європейського Союзу. Питання деталізації тимчасового захисту врегульоване законом Польщі про надання допомоги українцям. Польща не визначає строк тимчасового захисту. Це робить Рада Європейського Союзу. Чому Польща продовжує свої внутрішні акти тільки на півроку? Бо країни можуть самостійно визначати окремі аспекти захисту та збільшувати їх обсяг. І, ймовірно, уряд хоче мати гнучкість для адаптації законодавства. Але знову ж таки, щодо тривалості тимчасового захисту і тих мінімальних стандартів. Польща цього не вирішує. Цього вирішує директива та окреме рішення Ради Європейського Союзу. Поговоримо про припинення тимчасового захисту. Із самої назви вже зрозуміло, що цей захист надається тимчасово. Але одразу скажу про важливу річ. Як під час міжнародного захисту, так і під час тимчасового захисту діє важливий принцип міжнародного права. А англійською він звучить non-refoulement, що означає заборону висилання або повернення біженця до країни, в якій його життю чи свободі загрожує небезпека. Це є фундаментальним принципом міжнародного права, який захищає біженців та осіб, що шукають притулку. Тобто, поки в Україні існує небезпека, вас ніхто не вижене з Польщі. Директивою передбачено випадки закінчення тимчасового захисту, зокрема, коли закінчиться срок, на який його надано, звичайно, якщо не буде рішення про продовження, і у будь-який момент на підставі окремого рішення Ради Європейського Союзу. Але ще раз наголошую, не Польщі, а саме Ради Європейського Союзу. При цьому таке рішення Радою Європейського Союзу може бути ухвалено лише у випадку встановлення факту, що ситуація в Україні дозволяє на безпечне повернення осіб, які користуються тимчасовим захистом. Згідно директиви, ніхто нікого не буде примушувати повернутися. Всім буде надана можливість або легалізуватися, або час на добровільне повернення. І, до речі, кожна країна має право продовжувати тимчасовий захист індивідуально для окремих категорій людей. Держава також зобов'язана надати можливість залишатися особам, які не можуть зараз повернутися за станом здоров'я, або в сім'ях яких навчаються діти, ходять до школи. І в такому разі влада може дозволити перебування до закінчення навчального року. Мета цього відео і головне, що я хотів сказати, механізм тимчасового захисту регулюється насамперед на рівні Європейського Союзу. На рівні Європейського Союзу він запроваджується і на рівні Європейського Союзу може бути припинений. Усі питання його існування залежать виключно від об'єктивної ситуації на Україні.
Ніхто безпідставно його не припинить. Після завершення тимчасового захисту усі отримують можливість залишитися на території Є С на загальних підставах. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо регулярно розбирати найважливіші питання, які стосуються українців в Польщі. До зустрічі!